Народна рада пішла на компроміси, аби досягнути поставлених цілей. У Чернівцях відбулися зимові олімпійські ігри. Нелегалів з Сирії, які прямували за кращою долею в Євросоюз, затримали в Порубному. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Сьогодні п'ятниця, сьоме лютого. В студії працює Ярослава Онуфрик. Доброго вечора вам. Народна рада пішла на компроміси, аби досягнути поставлених цілей. Так, вчорашні події розблокування будинку із левами та голосування на сесії облради прокоментував народний депутат Максим Бурбак. Мовляв, перемовини із провладною більшістю досі не давали жодних результатів. Те, що сесія таки відбулась, опозиціонери зараховують до своєї перемоги. Депутати затвердили обласний бюджет і вперше за останні роки більшість прислухалася до думки опозиції, кажуть представники Народної ради.
Я впевнений, і що депутати Народної Ради діяли правильно. Да, і вони беруть на себе відповідальність за свої кроки, часто густо вони є не, не, непопулярними. Але тут не можна здобувати політичних дивідендів на цьому. Як в Києві стоїть питання існування країни, так і у нас стоїть існування Буковини.
Також опозиціонери заявили, крісла та кабінети в будинку з левами їх не цікавлять, але відмовлятися від керівних посад, кажуть, безглуздо, адже тільки так вони зможуть контролювати та впливати на рішення владників. Зараз представники Народної ради формують виконком із громадських активістів, окрім цього створили антикорупційний комітет. Опозиціонери також заявили, що не відступають від власних вимог, серед яких залишається відставка Михайла Папієва. Всі події вчорашнього дня в будинку з левами назвали виграшними як представники провладної політичної сили, так і лідери опозиції. Так це чи не так, розмірковували депутати Назар Горук та Михайло Павлюк в програмі «Суть речей» на хвилі станція сто три і два еф ем.
Журналісти сьогоднішнє засідання позачергової сесії обласної ради вже назвали провальним для опозиції. А в контексті цього я би хотіла, щоб саме ви, напевно, розпочнемо з вас, пане Михайло, прокоментували ті рішення, які сьогодні були прийняті пакетом.
Не дивлячись на критику з боку місцевих ЗМІ та активістів, які понад два тижні чергували під стінами обласної державної адміністрації, Народна рада таки має свої здобутки, каже член президії новоутвореного контролюючого органу та депутат від фракції «Наша Україна» Михайло Павлюк. Окрім трьох приміщень, які були так необхідні для зустрічі з виборцями, опозиціонер каже про наступне.
Ми отримали, перше, ми е, отримали визнання депутатської групи, яка враховує інтереси цих буковинців, які стоять зараз на вулиці, на майданах і вимагають справедливості. Очевидно, ми отримали е, більш прозорі механізми контролю за бюджетом.
Втім, Назар Горук вважає, що Народна рада таки не відстояла інтереси громади. Саме ж засідання екс-свободівець назвав провальним для опозиції, адже влада змогла її обіграти.
Я маю принципову певну позицію. Я ж, хоча я добре що насправді сьогодні опозиція просто програла. І це правда. Сьогодні е, Михайло Миколайович, на жаль, Для мене, на жаль, він виграв. Тому що опозиція жодне питання, крім питання е, отримання посади заступника, не виграла. Ми нічого не виграли. Те, що ми отримали там три, три кабінета, ну слухайте, ну це приміщення і так належить народу. Але те, що зняли барикади без відома людей, знову ж таки.
Більше дізнавайтесь, прослухавши повний запис програми на сторінці «Суть речей» в соціальній мережі Facebook, а також на нашому офіційному сайті ей сі сі ін ю ей.
Для того, щоб справа е, е, розвивалася чи членами
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський.
Відсотки, ну хай добре, вісімдесят відсотків буковинців.
Місцевий час.
Двох нелегальних мігрантів, що прямували до країн Європейського Союзу, затримали на Буковині прикордонники відділу Порубне.
Під час огляду транспортного засобу, який був безпосередньо опечатаний, адже йшов транзитом через територію України, було виявлено скрутка тросів, які закріплюють тент. Значить, було механічно пошкоджено, а потім досить ретельно складений так, що звичайним поглядом ти її не помітиш. Після виявлення даної скрутки було відкрито даний напівпричеп, і серед вантажа знаходились двоє осіб – чоловік та жінка.
Вантажним автомобілем керував сорокавосьмирічний білорус. Вантажівка прямувала з Туреччини до Російської Федерації. А подружжя Сирії, припускають прикордонники, хотіли потрапити до Євросоюзу, аби знайти там роботу. Осучаснена котельня на вулиці Узбецькій у Чернівцях виявилася ще більш економною, ніж комунальники сподівалися. Нагадаємо, її реорганізація вартувала один мільйон двісті тисяч гривень. Робота котельні повністю автоматизована і не потребує людського втручання. Контролювати її можна на відстані, через інтернет.
Анжела – молода мама, їй дуже важливо, аби в оселі було тепло постійно, без перебоїв. Жінка запевняє, відколи їхній будинок обслуговує оновлена котельня, проблем немає.
Ну, зараз батареї більш гарячі стали, чим то, що було.
Котельня на вулиці Узбецькій обігріває сімнадцять багатоквартирних будинків. Ця котельня – одна з найсучасніших у всій Україні. До того ж, все устаткування вітчизняного виробника і, найголовніше, не потребує людських ресурсів, адже вся її робота контролюється через мережу інтернет. Сидячи в кабінеті за декілька сот метрів, можна зупинити котельню, запустити її або послідкувати за її роботою.
Любий момент в режимі онлайн побачимо, як працює котельня. І в цьому ж самому моменті ми можемо порегулювати показники цієї котельні роботи. Тобто так само ефективно. Це можем, це можуть бачити і контролюючі органи, це можуть бачити і споживачі. А перше, це бачить персонал, який обслуговує. Тобто це все відкрито.
До того ж, нове устаткування виявилося ще більш економним, ніж розраховували комунальники.
Коефіцієнт корисної дії котла завод дає дев'яносто два відсотки, у нас дев'яносто сім і два процента. Дивіться, у нас на добу е, зменшиться.
Зменшений розход газу на тисячу двісті кубів.
Такі зміни вартували місту та тепловикам один мільйон двісті тисяч гривень. Але воно того варте, кажуть комунальники. Адже за три роки ця котельня повністю себе окупить. Ось цей вакуумний дегазатор – справжня гордість чернівецьких фахівців. Такий невеличкий прилад дозволяє не лише оперативно ліквідовувати заповітрення в мережі, але й подовжує гарантійний термін експлуатації всього обладнання котельні.
Ми тестуємо, дивимося, як воно працює. І, в принципі, ми задоволені тією роботою такого невеличкого обладнання. Раніше це будувалися е, величезні споруди, які на потужних котельнях виконували цю ж функцію. Зараз це звелося до такого невеличкого е, ящичка обладнання, яке, в принципі, виконує цю функцію.
Окрилені таким успіхом в економії газу, електроенергії та ресурсів, чернівецькі комунальники готові цього року осучаснити ще двадцять шість невеликих котелень міста. А вже наступного року візьмуться за масштабні котельні, які обслуговують по декілька вулиць. Людмила Григорчук, Ярослав Лавицький. Місцевий час.
Понад півсотні лебедів злетілося на зимівлю у село Чортория, що на Буковині. Аби помилуватися королівськими птахами, звідусіль з'їжджаються туристи. І дорослі, і діти тішаться зимовою казкою. Натомість шипуни не бояться приїжджих. З радістю приймають від них різноманітні наїдки.
Це Лебедине озеро вже давно стало окрасою Буковини. Якщо влітку цікавих маршрутів для відпочиваючих не бракує, то взимку це одна з небагатьох туристичних родзинок, котру охочі можуть відвідати цілими родинами.
Дітки наші вперше тут дивляться на лебедів, вони дуже задоволені, вони цілий тиждень нам все поїхали до лебедів, поїхали.
Маленька Марія приїхала до королівських лебедів з батьками та сестричкою, щоби...
Фотографуватись тут.
Аура цієї місцини притягує сюди ніби магніт, каже буковинка Світлана Одовійчук.
Не вперше. Я сюди приходжу постійно, ми з сім'єю, з друзями, з родиною постійно приходимо відвідувати лебедів. На озерах вже поспіль, ну, декілька десятків років.
Королівські птахи приїжджих не бояться, дозволяють туристам, котрі хочуть ними помилуватися, підходити зовсім близько. Попри те, що білі лебеді птахи поважні, вони не гордують приймати різноманітні наїдки від туристів. Тому, окрім фотоапаратів та відеокамер, туристи не забувають взяти зерно і хліб. Владники обіцяють дбати про цю красу і найближчим часом розглянути питання про створення на цій території заповідної зони.
Про створення тут ну, рекреаційної зони, щоб люди могли і бачити це, ну і відповідно, щоб за, за цими лебедями спостерігали науковці.
Фактично з цього року територія цього озера і навколишніх трьох каскаду, трьох озер, це буде в перспективі територія національного парку.
Щиро сподіваються, що чиновникам таки вдасться реалізувати заплановане найперше маленькі туристи, адже потрапивши у зимову казку, вони загадали бажання.
Я дуже-дуже хочу приїхати наступного року на лебеді.
Взимку це, напевно, одне з таких прекрасних місць, де можна подивитися на лебедів, показати дітям природу. Тільки то, що жаль, що у нас от трошки в державі немає коштів, щоб почистити це все, щоб от така краса не замерзала і просто не відлітала від нас, бо згодом ці камиші, це все заросте так, що я думаю, що лебедям не буде де навіть і розташуватися тут.
Але владники обіцяють, що знайдуть кошти і підземні джерела на водоймищах Чорториї таки розчистять. А отже, королівські птахи, котрі вподобали ці озера, милуватимуть туристів і наступні роки. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Поки в Сочі лише стартували олімпійські змагання, у Чернівцях зимові Олімпійські ігри вже відбулися в дитячому садочку. Юні спортсмени і вогонь олімпійський запалювали, і важкі дистанції долали. Були і програші, і перемоги. Все по-справжньому, адже діти впевнені, що сьогоднішні змагання – це перше тренування перед сходженням на дорослий олімпійський п'єдестал.
Урочиста частина відкриття перших Олімпійських ігор «Буковина двадцять чотирнадцять» розпочалася з традиційного внесення прапору. Потім юні спортсмени запалили олімпійський вогонь і оголосили початок змагань. Атмосфера напружена. Дві команди – сніговики та пінгвіни в складі вихованців старшої групи та їх батьків – впевнено взялися до діла. Адже брати участь в Олімпійських іграх дуже почесно та відповідально.
Певно, що в мене там багато внуків, і я на всіх заявляю по черзі, це на всі Олімпійські ігри послідуючі.
Перший старт для лижників і перші переможці. Аплодисменти глядачів хоч не гучні через рукавички, зате підтримка дуже дружня. Далі на дистанцію виходять спортсмени з санчатами. Змагання парне. Батьки спочатку долають трасу з маленькими партнерами, потім завдання ускладнюється і на санчата сідають дорослі. А ось і перші сльози через програш. Вболівальники заспокоюють, є час реабілітуватися. До того ж, в Буковинських Олімпійських іграх важлива не перемога, а здоров'я.
Спорт – це здоров'я, спорт – це життя, щоб дітки веселились, раділи, раділи зимі, спортивним іграм, щоб було веселість і гарний настрій всіх присутніх, батьків, діток, всіх гостей.
Дети в отличном настроении, позитивно, здорово. Я думаю, что надо проводить такое постоянно. Замечательно, когда дети улыбаются, лучше ничего нет в жизни.
Саме тому нагороди отримали всі олімпійці, а разом з медалями – хороший настрій, рум'яні щічки та бажання займатися спортом.
Мені саме більше сподобалось, як батьки санки тягали і канати перетягували. Я буду займатися спортом, щоб бути чемпіоном. Найголовніше, що в мене є медаль, і ми всі виграли. Що зробили супер.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, можна бути хитрішим за когось, але неможливо бути хитрішим за усіх. Гарних вихідних вам та лише хороших подій. Будьте з п'ятим. Побачимось.